Примітно, що серед засновників також значиться Марина Яценко. Це сестра Олени Суботіної, яка своєю чергою дружина пана Віктора. І їхній зв'язок нами підтверджує дядечко Фейсбук. Марина часто репостить свою родину. Наша знімальна група осередку «Стоп корупції» на Прикарпатті навідалася в Долинський ток в селі Новоселиця і поспілкувалася з місцевими, що вони чули про власників та їхню діяльність.
Тут знаходиться цілісний майновий комплекс, тепличний комплекс. Як стверджують місцеві мешканці, територія цього комплексу сягає понад 14 гектарів. Вказане підприємство біля року тому назад, як стверджують місцеві мешканці, придбали громадяни із Харківської області. А то тут знаходиться тепличне господарство, та? А кому воно належить, ви не знаєте? Харків купив, а людей багато з села працює?
Трохи працює людей.
Та? А скільки десь чоловік?
А я не знаю.
А вони коли, а зараз що вони тут вирощують?
А що не пускають туди?
Ні, я просто питаюся. А що вони вирощують?
Огірки цього року. Так все, помідори, огірки, але мають і лохіну, і тут директором така Надія Олексіївна, жіночка.
Працює зараз далі, так? Да? Ага. Вона звідки з долини?
Та де?
Звідки з села? А, з Харкова, так?
Так.
І поки ми фільмували підприємство Ніни Яценко, до нас вийшла його керівниця, яка була не надто відвертою стосовно власників ПОСП «Долинський ток».